Вітаю, шановні друзі! Скільки ще буде тривати війна в Україні? Цікаве і нагальне питання, яке бентежить багатьох. І нещодавно президент України Володимир Зеленський в своєму щоденному виступі сказав наступні слова, що війну бажано закінчити в цьому терміні президента Трампа. А це, друзі, на хвилиночку дві тисячі двадцять дев'ятий рік. Подивіться, будь ласка, цю частину його виступу і далі продовжимо.
І бажано закінчити війну в цьому терміні президента Трампа. Я дуже розраховую на його допомогу.
Не знаю, друзі, навіть як коментувати це, до чого готується наша влада і, можливо, влада щось знає, але такі заяви, які, в принципі, багатьма були розтрактовані як те, що війна, можливо, затягнеться до дві тисячі двадцять дев'ятого року, друзі, вони лякають. Можливо, Володимир Зеленський мав і зовсім інше на увазі, але, ну, звучить як звучить, мені здалося так. Не знаю, як здалося вам, друзі. Напишіть в своїх коментарях, що ви думаєте, коли закінчиться війна в Україні.